Вчиняли теракти по підконтрольному місті та шпигували за підрозділами сил оборони.
Ес Бе У знешкодила у Харкові бойову групу російського ГРУ, яка підірвала авто з військовим Зе Ес У і готувала теракти.
У червні цього року фігуранти підірвали авто військовослужбовця.
У червні цього року диверсанти підірвали в Харкові авто військовослужбовця Зе Ес У. Боєць отримав тяжкі поранення. Наступними терактами мали бути ще один підрив авто військового, а також диверсія на залізниці.
Діяльність групи координував бойовик спецназу Д Н Р, який воює проти України на Східному фронті та співпрацює з російським ГРУ. За його вказівкою, після підриву авто українського воїна агенти готували наступний теракт проти сил оборони. Для цього вони зробили ще один вибуховий пристрій та намагалися сховати його у заздалегідь облаштованому схроні. Одночасно фігуранти отримали завдання відслідкувати та пустити під укіс залізничний потяг, який перевозив військову техніку Зе Ес У на передову.
Контррозвідка Ес Бе У викрила російську агентуру і затримала всіх чотирьох учасників групи. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.